Товариство, маю приємну місію. Я є офіцером 3-го армійського корпусу, і ми сьогодні хочемо подякувати Чопській територіальній громаді за системну підтримку наших підрозділів. Сьогодні це надзвичайно актуально, тому що корпус сьогодні тримає надзвичайно велику лінію фронту. Це 1/8 всього фронту, який знаходиться сьогодні якби на території нашої країни. Тому ми надзвичайно вдячні за ту підтримку, яка йде системно, значить, на наші підрозділи. Тому що це не просто зберігає життя наших хлопців, це підвищує боєздатність, це те, що допомагає захищати наші території. Тому, маючи таку нагоду, ми хочемо, значить, передати відзнаку. Це перша відзнака, значить, яку ми передаємо, ну, в Закарпатській області. Їх дуже лімітована версія. Ми за, значить, підвищення боєздатності, значить, 3-ї окремої штурмової бригади ми створили таку відзнаку, вона відомственна, і ми хочемо подякувати, значить, в особі Валерія Володимировича Самардака, всій громаді.
Дякую.
Хочемо подякувати, і я особисто маю за честь передати таку подяку.
Дякую. Дякую вам. Дякую.
Маю за честь.
Дякую. А я, в свою чергу, хочу слова величезної вдячності передати безпосередньо Андрію Білецькому. Тим більше приємніше, що під час святкування день народження його сьогодні, з чим його і вітаю, бажаю здоров'я йому, його підлеглим. Дякую за те, що ви робите. Дякую, що крім того, що ви виконуєте основну функцію, захищаєте нашу батьківщину, ви захищаєте в першу чергу і те ж саме нас, тил. І ми що зможемо, Чопська територіальна громада буде і надалі допомагати. Ми, крім вас, багатьом військовим підрозділам допомагаємо, і в нас є бажання дуже величезне допомагати і надалі. Ще раз дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Все. Слава Україні!
Дякую. Дякую.
Героям слава!